Переговори неминучість. На планеті Земля в історії, в історичному сенсі прокипіло більше ніж чотирнадцять тисяч воєн. Це те, що зафіксовано документами. Немає жодної війни, котра би не закінчилася якимись підписами. І наша в обов'язковому порядку закінчиться. Чи це буде повноцінна капітуляція Російської Федерації, для нас був би найкращий сценарій, чи, можливо, такий сценарій, який зараз існує між Російською Федерацією і Японією. Вони офіційно досі перебувають у стані війни. Ще із серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Перемир'я. І так само є угода про перемир'я між Північною і Південною Кореєю. Офіційно вони перебувають у стані війни. Почався процес апробації і пошуку формули миру. Він обов'язково буде знайдений. Оця формула миру обов'язково буде знайдена. Питання лише коли і на яких умовах. Наше завдання з точки сили зробити все можливе, щоб наші переговорні процеси і наші переговорні позиції були якнайміцнішими. Приведу такий дуже цікавий приклад у частині, як довго це все може тривати. Американці провели в двадцять першому столітті найбільшу свою війну, яку коли-небудь мали, це війна в Афганістані. Так от останній рік у Кувейті вони вели перемови і, на, і з Талібаном, сиділи за столом переговору і більше року домовлялися про умови, а в той час бойові дії все рівно в Афганістані тривали. Такі переговорні процеси можуть тривати неймовірно довго. У Другій світовій війні перша мирна конференція була ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а кінцево Ялтинська система була укладена аж у сорок п'ятому. Два з половиною роки домовлялися про все. Процес почався, він насправді вітається. Чим більше там держав буде, тим краще, але він буде довготривалим і складним.